Вітаю! Сьогодні я хочу поговорити з вами про емоції. Чому ця тема така важлива? Тому що здатність розуміти свої емоції та керувати ними допомагає нам вирішувати конфлікти та налагоджувати стосунки з іншими людьми, а також контролювати себе в напружених ситуаціях, знімати стрес та долати труднощі. У цьому першому відео з серії про управління власними емоціями та підвищенням емоційного інтелекту я розповім про основні людські емоції, їх прояви та механізми. Я зупинюся на тому, що відбувається з нашим тілом і розумом, коли ми відчуваємо емоції. Тож давайте розпочнемо. Перший крок до опанування своїх емоцій – це навчитися їх розпізнавати і усвідомлювати. Хоча ми не можемо бачити або торкатися наших емоцій, вони мають сильний вплив на нашу поведінку та наші думки. Дозвольте мені проілюструвати це коротким міфом. У давньогрецькій міфології Посейдон був богом моря, річок, озер та землетрусів. Він також був богом емоцій і символізував підсвідомість. Протилежністю Посейдону був Зевс, цар богів і бог неба. Зевс являв собою логічне і чітке мислення та раціональність. В очах Зевса емоції, особливо інтенсивні, викликають занепокоєння і становлять загрозу. Зевс вважав, що емоції заважають порядку у всесвіті. Зевс жив на вершині гори Олімп під самим небом, подалі від будинку свого безладного бунтівного брата на дні моря. Але коли Посейдон штормив моря, розливав річки та озера і створював землетруси, Зевс та всі інші не могли ігнорувати його і не могли не поважати його силу. Суть цього міфу полягає в тому, що ми часто схожі на Зевса, бажаючи тримати наші емоції та почуття на відстані або десь на дні океану. Але нам це не вдається. Так само, як Зевс, цар богів, не міг змусити свого брата замовкнути і зникнути, тож хіба ми можемо пригнічувати наші емоції? Крім того, навіщо? Життя без емоцій холодне і порожнє, і наші почуття є важливим орієнтиром у житті, тому що вони інформують нас про те, що відбувається з нами, а також про наше оточення. До того ж, вони спонукають нас до дії. Емоції роблять наше життя більш насиченим та яскравим. Тож ніколи не ігноруйте свої емоції. Вони виконують дуже важливі функції і є корисними.
Емоції – це яскравий досвід, який пов'язаний з психофізіологічними явищами в організмі. Вони відображають наше ставлення до навколишнього світу, до інших людей, до самих себе та до результатів нашої діяльності. Існує чотири основних чи то базових емоцій: гнів чи огида, страх чи здивування, радість і смуток. Якщо вам важко визначити те, що ви відчуваєте, ви можете спробувати вибрати одну з цих чотирьох емоцій. Однак існує ще багато синонімів, які описують ці чотири основні емоції та поєднання цих емоцій. Наприклад, розчарування, сором чи почуття провини. Складні емоції – це поєднання двох або більше основних емоцій. Приміром, захоплення від споглядання пейзажу, стрес перед іспитом чи радість єднання з однодумцями. Наші емоції не існують самі по собі, адже певні емоції пов'язані з певними думками та поведінкою. Емоції є складними процесами, що включають в себе різні компоненти або різні реакції організму, які можуть відбуватися одночасно. Емоції включають такі фізичні зміни, як скорочення та розслаблення різноманітних груп м'язів, зміни кровотоку в органах, частоти серцевих скорочень, температури тіла тощо. Найважливіші зміни – це скорочення мімічних м'язів. Вчені вважають, що зміни мімічних м'язів відіграють важливу роль у виникненні емоцій. Більшість людей вчиться придушувати або хоча б приховувати фізіологічні зміни. Але навіть якщо ці зміни не завжди помітні або очевидні, дуже чутливі інструменти можуть їх зареєструвати. Приміром, детектор брехні, який реєструє виділення поту, навіть якщо м'язи обличчя непорушні. Іноді люди, які перенесли емоційну травму або виросли в сім'ях, де було неприпустимо висловлювати почуття чи проявляти емоції, навчилися краще за інших приховувати свої емоції, контролюючи мімічні м'язи. Важливо наголосити, що це зазвичай відбувається автоматично і несвідомо. Це призводить до проблем у стосунках з оточуючими, адже вони не розуміють, що ця людина засмучена, адже вона не виглядає засмученою. Пригнічуючи прояв емоцій, наприклад, вираз обличчя, може виникнути ситуація, коли оточення не отримує важливої інформації, необхідної для оптимальної взаємодії з людиною. В результаті будуть виникати непорозуміння, конфлікти чи інші небажані моделі взаємодії між людьми.
Зміни мозку також можуть вплинути на емоції. Нейрохімічні зміни в мозку є важливою складовою емоцій, а деякі ділянки відіграють важливу роль у регулюванні емоцій. Зміни мозку, своєю чергою, можуть вплинути на решту організму. Деякі науковці вважають, що однією з причин виникнення труднощів з управлінням емоціями у людей, що зазнали психотравми, є те, що метаболізм мозку змінився в результаті травматичної життєвої події. Психотропні ліки можуть впливати на емоції, змінюючи метаболізм мозку, приміром, зменшуючи страх чи притуплюючи почуття суму. Однак ліки – це зазвичай не єдиний можливий спосіб вирішення проблеми. Наступна особливість емоцій – це те, що вони відіграють роль у сприйнятті. Коли люди відчувають певні емоції, вони відчувають і фізичні зміни. Саме це мається на увазі, коли йдеться про емоційні переживання. Тому, коли хтось каже вам, що ви не повинні чогось відчувати чи не повинні переживати, це повна нісенітниця. Це все одно, що сказати людині, що стоїть під дощем, не відчувай краплі води на голові. Єдиний спосіб притупити свої емоції – це переключити увагу. Іноді це легко зробити, але іноді це просто неможливо. Порадити комусь, хто тримає ногу у вогні, переключити увагу на щось інше просто безглуздо. Хіба не так? Емоції спонукають нас до дії. Важливою функцією емоцій є вплив на нашу поведінку. Наприклад, гнів спонукає людину вдарити, а страх змушує її тікати. Хоча сам акт дії зазвичай не є складовою емоцій, тенденція виконувати цей акт є частиною емоційної реакції. Розпізнавання та усвідомлення наших емоцій – це перший і дуже важливий крок до того, щоб мати змогу контролювати те, що може здатися неконтрольованими та незрозумілими емоціями. В одному із своїх наступних відео я більш докладно розповім про зв'язок між емоціями, думками та поведінкою. Усвідомлюючи цей зв'язок, ви зможете навчитися контролювати не тільки свої емоції, а й свої думки та свою поведінку. Ось і все на сьогодні. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте мене лайком, а також підписуйтесь, висловлюйте свої думки у коментарях і діліться цим відео з друзями. Щиро дякую за перегляд, до наступного разу!